Інструменти, методи пропаганди і дезінформації, вони завжди були однаковими, тому що вони працюють, опираються на людську психологію, на емоції наші. З'являються лише нові технології. Пропаганда вдосконалюється за допомогою нових технологій. Нам в сьогоднішній час дуже важливо будувати нашу психологічну стійкість. Діана Дуцик, виконавча директорка Українського інституту медіа та комунікації, членкиня комісії журналістської етики. Ну, це така ще дитяча мрія. Я, напевне, зі школи знала, що я буду вступати на журналістику. І, власне, я дуже довго до цього йшла, тому що я тричі вступала на факультет, в інститут журналістики в Києві. Складне питання трьома словами, бо це дуже коротко, але, напевне, це комунікація, це медіаграмотність і це протидія дезінформації. Будь-яка людина має право на свою думку, але не має права на свої факти. Так? Тому що факти є факти. Не може кожна людина про одну і ту саму подію вигадувати різні факти. Так? Тому ми можемо мати свої думки про будь-що, але ми повинні дуже обережно поводитися з фактами. Медіа повинні залишатися незалежними і об'єктивними, що теж стає все складніше. Тобто мені здається, що сьогодні медіа, якраз от традиційні медіа, вони мають бути отими <laughs> хранителями стандартів, етики і будувати свою роботу на фактах. Тобто нам треба знизити градус емоційності і перейти до фактів. Але це проблема, тому що медіа таким чином можуть втрачати свою аудиторію.